День сьомий і моя відповідь. Стандарт тридцять два передбачає дві моделі обліку. Перша – це модель обліку по собівартості, а друга – по справедливій вартості. Будь ласка, не плутайте цю модель із моделлю переоцінки, адже модель переоцінки за стандартом сьомим передбачає продовження нарахування амортизації, а також зменшення на збитки від зменшення корисності. Якщо ж ми говоримо про стандарт тридцять другий і модель обліку справедливої вартості, це означає, що на дату балансу ми будемо визначати справедливу вартість об'єкта нерухомості, що здається в оренду. А різниця між справедливими вартостями буде відображатись через доходи або витрати і матиме прямий вплив на податок на прибуток, адже об'єктом для податку на прибуток є бухгалтерський прибуток. З приводу інвестнерухомості, яка обліковується по справедливим, по справедливій вартості, є ще своя особливість з обліку податку на прибуток, адже для цілей податку на прибуток це не є основний засіб. І коли відбувається вибуття інвестнерухомості, яка обліковується по справедливій вартості, ми не показуємо в додатку Р І таке вибуття. А також результат переоцінки ми не показуємо в додатку Р І.